У передчутті зустрічі одного з найвеличніших свят Воскресіння Господнього чернівчани мають хорошу нагоду долучитися до високодуховного музично-пісенного вшанування Всевишнього. У виконанні солістів Чернівецької обласної філармонії звучатимуть сповнені щирою молитвою твори всесвітньо відомих композиторів. Про деталі розповідаємо уже за мить. Солісти Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка напередодні Великодня дадуть високодуховний концерт «Te Deum». Ідею такого заходу вже кілька років виношував соліст Чернівецької обласної філармонії, заслужений артист України Володимир Фісюк.
В цьому році, можна так сказати, мене до цього спонукали сімейні такі обставини і, і взагалі зараз дуже важкий час для нашої країни. І потрібно звертатися, якщо ми можемо і маємо право через музику звертатися до Бога. І нарешті будемо хоча б таким чином, тим, що вміємо, звертатися до Бога, щоб прийшов мир і перемога.
Концертна програма доволі насичена. Звучатимуть як інструментальні, так і вокальні твори. Програма, у якій багатогранний колоритний вокал гармонійно єднається зі звуками фортепіано.
З інструментальних творів звучатиме обробка Моцарта «Ave Verum Corpus». Це з духовна так само твір, і мелодія Скорика. З вокальних творів будуть арії з Магніфікат Баха, будуть псалом Скорика, будуть дуети так само з мес, з ораторій.
У виконанні солістів звучатимуть сповнені хвалою Всевишньому та щирою молитвою твори всесвітньо відомих композиторів.
Буду виконувати Аве Марію Бах Гуно, буду співати Страдела П'єта Сіньора. Дуже цікавий твір з ораторії Баха «Магніфікат», це Депосуїт. От, а псалом номер п'ятдесят Скорика теж тут така дуже серйозна молитва до Бога.
Арія з магніфікату Йогана Себастьяна Баха звучатиме у виконанні Богдани Зайцевої-Чебан, яка запросить присутніх на маленьку урочисту месу італійського композитора Джоакіно Россіні. Солісти зізнаються, підготовка до такого особливого духовного музично-пісенного дійства триває доволі активно та відповідально.
Підготовка до концерту триває у нас уже декілька тижнів. Ми готуємося. Хочемо порадувати нашого глядача новими творами і старими творами, молитвами, дуетами, і Аве Марія, і з реквіумів, і з мес.
Відтак солісти чекають на всіх чернівчан, буковинців та гостей нашого краю на концерті, який відбудеться двадцять першого квітня о сімнадцятій нуль нуль у залі органної та камерної музики.
Запрошуємо і чекаємо на наш концерт духовної музики і сподіваємося, що це підтримає людей і надихне їх, і подарує спокій і підтримку.
Аліна Рябко, Іван Мітрик та Митня ТВА.